Здоров! Це відео присвячується ананасікам. Ні, анонсам. <laughs> Анонсам весняного сезону, який вже от-от почнеться. Розказати треба багато, а часу мало, тому let's go! Почну я з аніме «Лазар», мабуть, одне із найочікуваніших у цьому сезоні, адже анімується анімаційною студією «Маппа», яка вже встигла заявити про себе на інших тайтлах. Аніме жанру sci-fi, альтернативне майбутнє, 2052 рік. Один док придумав ліки, які лікують абсолютно усе, а потім він зник на 3 роки. Повернувшись через 3 роки, він повідомляє, що усі, хто спожили його таблеточку, скоро помруть. У відповідь на цю загрозу з усього світу збирається спеціальна оперативна група з 5 агентів. Назвалася ця оперативна група «Лазар», і вони хочуть знайти дока, щоб той зробив антидот до того, як все скінчиться. Виглядає годно, стильно і має багато екшону, тому обов'язково до перегляду. Наступний тайтл «Моя геройська академія. Нелегали». Тайтл покаже нам світ МГА з іншого альтернативного боку, про героїв, що не бояться забруднитися і діють поза законом. Вони формують загін нелегальних героїв, які допомагають боротися зі злочинністю там, де офіційні герої не можуть допомогти. Хлопець Коїчі хоче допомагати людству. Незважаючи на те, що в нього досить посередня здібність, він долучається до угрупування нелегалів. Разом вони хочуть знайти небезпечний препарат, який посилює здібності користувача, і покласти край його постачанню. Якщо вам подобається «Моя геройська академія» і ви хотіли чогось такого, як в цьому тайтлі, то він однозначно для вас. Не знаю, як воно буде, але кажуть, що буде цікаво. Наступний тайтл «Що робитиме могутній король у своєму другому житті?» І це ісекайчик. Я люблю ісекайчики. Жив був король Грей і раптово помер. До своєї смерті він мав багатство, владу, був дуже могутнім, але не мав нікого, хто стояв би на його боці, і він нікому не довіряв. Після смерті він перероджується у світі магії немовлям на ім'я Артур. В оточенні люблячої сім'ї Артур починає відчувати радість, яку не мав у попередньому житті. Однак під час подорожі на його родину нападають бандити. Так починається його друге життя, наповнене коханням і пригодами. Стандартний ісекайчик, немає чого додати, подивимося, як воно буде по сюжету. Дуже багато людей чекали на його екранізацію, тож побачимо. Ну і куди ж в новий сезон без збочень? Тайтл «Одягни їх Такаміне». Що тільки люди не придумають?
Ну, ви самі все бачите. Такаміне Такане чудова в усьому, що робить. Її магнетична особистість змушує усіх інших заздрити їй. Вона отримує хороші оцінки, відміниться навіть у спорті і навіть встигає стати президенткою студентської ради уже на першому уроці навчання у середній школі. А все це завдяки особливій здатності, яка дозволяє їй перегравати події і досягати іншого результату. Щоб активувати цю здатність, вона має пожертвувати чимось із свого спіднього. Посеред таких дій її і помічає її однокласник, який стане її шафою. <laughs> Боже, опис просто <clears throat> геніальний. Ну, будемо дивитися, що воно таке. Чи може існувати дружба та злагода між чоловіком та жінкою? Хлопець і дівчина пообіцяли один одному дружбу на все життя. Сталося це в середній школі маленького містечка. А потім вони виросли, і таке, як вже не зовсім хочеться просто дружити, особливо коли в стосунках з'являється хтось третій. Схоже на миленький любовний трикутник в шкільному сетингу, не більше, не менше. Ну, щось таке не дуже захоплює. Наступне: старий із села стає майстром-мечником. Я не дуже впевнена в перекладі назви, можливо, її перекладуть інакше. Самопроголошений скромний старий являється інструктором-мечником у своєму доджо. Несподівано його відвідує один із колишніх учнів та повідомляє йому новину, що його призначили спеціальним інструктором для ордену визволення, що знаходиться у столиці. Там він воз'єднується з деякими зі своїх старих учнів, і чомусь всі вони хочуть його опіки. Чи зможе старий Беріл чи Беріл виправдати свою нову посаду, і чи знайде він хоч хвилину спокою від своїх учнів? Аніме за описом схоже на якусь пригоду, і я бачила деякі тизери, що постановка файтів виглядає достойно, тож будемо чекати. Ну, тобто я рекомендую вам взяти так одну серійку і зацінити її. Наступний тайтл Witch Watch. Відьомський годинник. Мені це добро по трейлеру дуже сподобалося, і я обов'язково буду його дивитися. Така собі там миленька відьмочка, і вона хоче собі знайти фамільяра, відучившись у спеціальній академії для відьом 6 років. Але фамільяром вона не хоче звичайну тварину. І обирає собі нікого іншого, як свого друга дитинства, який виявився огром. Хлопець, в свою чергу, категорично проти того, щоб стати її слугою. Але він неохоче погоджується зі своєю долею, дізнавшись, що прокляття з часом перетворить його на дивний гібрид корови та тигра. Після цього вони починають жити разом. Як виявилося, магічні витівки відьми створюють більше проблем, ніж рішень. Наступний тайтл «Нове життя геніального цілителя в тіні». Дуже епічна назва, а саме аніме йдеться про хлопця, який народився в нетрях і всім було чхати на його геніальність. Коли він вже подумав, що залишиться гілером у своїй групі надовго, Вони його вигнали. Та незважаючи на всі складнощі, він відкриває підпільну лікарню, в якій починає лікувати людей. Про нього поширюються чутки і досягають навіть палацу. У нас тут магічний світ, опішний хілер і 100% намагання довести, що походження не має значення. В цілому виглядає не зле, але не думаю, що щось особливе. Далі меч мисливця на демонів Кіджін Гентошю. Історичне фентезі у сеттингу феодальної Японії. Хлопець бере в руки меча, щоб захистити селян, на яких нападають надприродні істоти. Але зустрічає таємничого демона, який говорить про далеке майбутнє від епохи Едо до епохи Хенсей. Цей тайтл розповідає про людину-демона, який подорожує у часі і постійно ставить під сумніви сенс володіння мечем. Звучить інтригуюче, я однозначно по самураям і по Японії епохи Едо, епохи Тенсей, тому дуже цікаво, що воно там буде. Обіцяє багато бути екшеном. Далі роман у Коулуні. Далеке майбутнє. Люди, що полюбляють старий спосіб життя, живуть у місті Коулун. Ріелторка Рейко Куджірай, однак, жадає нових вражень. На відміну від неї, її єдиний колега Хаджіме Кудо насолоджується ностальгією, яку викликає місто. Але, незважаючи на їхні різні погляди та суперечки щодо будь-чого, вони знаходять компанію один одного приємною. Одного разу невдала витівка змусила Хаджіме кинутися до Рейко, після чого він швидко вибачається. Збентежена його діями, Рейко починає розслідувати, щоб знайти пояснення. Лише щоб виявити минуле, про яке вона не пам'ятає. Цікава мальовка, інтригуючий опис, а сюжет, вірогідно, буде досить заплутаним. Нестандартна романтика, ще й з дорослими. О боже, не школярі. Клас. Перша десятка найочікуваніших тайтлів пройдена. Це згідно з сайтом MyAnimeList. Я маю на увазі саме нові, а не продовження. Про продовження поговоримо в кінці відео. Тепер я буду скіпати все, що мені не цікаво, і буду розповідати лише про тайтли, що захопили мою увагу. А повний список усього, що вийде, я вже опублікувала у своєму телеграм-каналі з посиланнячками на трейлери. Тож підписуйтесь. Маю сказати, що в цьому сезоні багатенько меха, наукової фантастики, детективів та тайтлів, присвячених хобі. Тож про хобі і скажу кілька слів, бо це досить нішеві тайтли, але, можливо, вам буде цікаво і ви захочете їх переглянути. Буде реально по пару слів. Готові? Моно. Про клуб фотографії у школі з милими дівчатками, які роблять милі речі і відвідують різні мальовничі місця. Рок-н-рол – моє хобі. Про дівчат, що навчаються в елітній школі та грають у рок-гурті. Вони багато кричать і змагаються одна з одною за те, хто краще грає.
Зацутабі. А ось і подорож. Мангака-початківиця ніяк не може написати щось вартісне, щоби прийняли для друку у редакції. І щоб знайти натхнення, вона вирушає у подорож. На мою думку, є ще кілька тайтлів, яким варто дати шанс подивитися один-два епізоди і вирішити, чи вони вам подобаються. Це наступні. Анна Ширлі. Аніме про 11-річну дівчинку, яку забрали сім'я фермерів із сиротинця для допомоги на фермі. Аніме створено за мотивами романів письменниці Люсі Мод Монтгомері. Вайби 1900-х про дівчинку з жагою до знань, з широкою уявою та непростим характером, і про її радощі та труднощі у житті. Поки не помре відьма. Аніме з магією та відьомством, де головній героїні треба боротися за своє життя і віднайти ліки від свого прокляття. Інакше через рік вона загине. Щоб зняти це прокляття, дівчині потрібно зібрати сльози щастя та виростити зерно життя. Для того, щоб їх знайти, дівчина відправляється у подорож. Нам обіцяють сильний емоційний тайтл, який розірве серце глядача. А як воно буде, побачимо. Полювання Чузенджі Сенсея на монстрів. Події відбуваються у післявоєнному Токіо 1948 років. Навколо школярки Канни продовжують відбуватися таємничі речі, і вона звертається за допомогою до свого учителя японської мови. Містичний сеттинг, де школярка та вчитель утворюють неймовірний дует для розгадок надприродних явищ. Це аніме має всі шанси бути чимось цікавим. Далі близнючки Хінахіма позиціонуються як ісекай. Дівчата знімають ролики для соцмереж, один із яких стає вірусним. У пошуках нових цікавих місць для зйомки відео вони помічають дещо дивне і потрапляють у химерний світ. Мальовка трохи чудернацька, але, гадаю, до неї швидко звикнеш, бо вона не є поганою, а кольорогама в тайтлі дуже яскрава, що мене особисто тішить. А тепер трійка тайтлів, які точно вартують уваги. Готель Апокаліпсис. Минуло багато років з тих пір, як зникло людство, але готель Galaxy Tower у Токіо все ще стоїть, населений невтомними роботами-працівниками. Вони, здається, витрачають цілу вічність на обслуговування готелю, незважаючи на відсутність гостей. Вони чекають повернення свого власника та коли знову з'явиться людство. Аж ось маленьке диво скоро змінить для них усе. Новий клинок самурая. Не можу не відмітити схожість мальовки цього тайтлу з Драгонболом, але виглядає весело. Головний герой Курогане Яйба – самурай, який тренується в джунглях зі своїм батьком. Одного разу хлопчик повертається до Японії і зустрічає свого суперника Онімару Такеші. Яйба, який живе заради захоплюючих битв, пускається в пригоду, коли Онімару отримує легендарний меч демона. Дуже крута анімація, сподіваюся, що не лише у трейлері.
Бути героєм. Без зайвих слів покажу вам кусочок трейлера. Дуже потужна анімація і незвичне рішення об'єднати різні стилі мальовки. Звичайний аніме-стиль з аркейновським стилем. Декого таке рішення може відштовхнути, але мені здається, це геніально. Не знаю, як там буде з сюжетом, але візуал дуже і дуже гарний. Синопсис маємо такий: світ, де герої створюються за допомогою довіри людей, і герой, який отримав її найбільше, відомий як Ікс. У цьому світі довіру людей можна обчислити на основі даних, і ці дані будуть відображатися на зап'ясті кожного. Поки буде достатньо очок довіри, звичайні люди також можуть володіти суперздібностями і ставати героями. Під такий опис в сюжет можна запхати все, що завгодно, тож я з нетерпінням чекаю, що ж вони там покажуть. От і все по новинкам, а ще нас чекає кілька продовжень. Продовження отримують полум'яні вогнеборці, вбиваючи слиз 300 років я стала найсильнішою, вітролом, незбагненна Ахарен, велика дерейнджеризація, Чорний дворецький, як стати звичайним, прощавай земле. Ну і монолог травниці лишається з нами надалі у весняному сезоні. Що ж, на цьому все. Не забувайте писати в коментарях, що думаєте про новий весняний сезон. І до нових зустрічей. Па-па! Велика дерейдженер... <laughs> Самі читайте цю хуйню.